А прямо сейчас Юлия Тимошенко общается с журналистами в кулуарах парламента. Давайте послушаем.
Підприємницьких асоціацій, аграрних асоціацій в один український бізнес-форум. І вони розробили всі разом шлях виходу України з економічної кризи. Цей шлях виходу вони виклали в достатньо фундаментальній роботі, яка покроково рекомендує уряду, президенту, парламенту, як виводити ситуацію з глухого економічного куту. Ці більш ніж 200 асоціацій – це справжній скарб України. Це підприємці, які звикли прокладати собі дорогу скрізь корупцію, хабарництво, крізь приниження, крізь заборони і жахливий тиск на бізнес, через рейдерство, через безправ'я. І тому підприємництво сьогодні настільки сильне, що воно сильніше за уряд, за парламент, за будь-яких політиків. І нам треба сьогодні дослухатися до
Юлия Тимошенко сейчас дает брифинг журналистам. Будем еще возвращаться. Продолжим все-таки через несколько минут. Юлия Тимошенко продолжает общение с журналистами. Можем услышать.
меморандумі, що призначення всіх міністрів нового уряду мусить відбуватися через відкритий праймеріз, через відкритий конкурс з залученням всіх підприємницьких асоціацій країни. Чому так? Тому що підприємці дуже добре знають ціну всім чиновникам, всім аналітикам, всім теоретикам нашої держави. Вони можуть реально порадити, які міністри в майбутньому уряді будуть працювати найефективніше. І бізнес сьогодні вимагає, щоб не було кулуарних призначень міністрів, щоб не було кулуарних договорників, де фінансові потоки міністерств віддаються політичним силам по квотам. І тому ми підписали цей меморандум, що хочемо разом з підприємцями країни сильно проводити їх стратегію в життя.
Шановні колеги, запитання є?
Так, якщо можна, Юлія Тимошенко, РБК Україна. Це вже восьма коаліція, яка створюється. Ви брали участь в декількох. Чому так складно йде процес? І чи є щось спільне з попередніми коаліціями? Ну, в процесі формування.
Насправді коаліція дуже і дуже складно відбувається по одній простій причині. Тому що йдуть кулуарні консультації по посадам, але не йде публічної, чіткої дискусії, зрозумілої сьогодні суспільству, як виводити країну з кризи, як міняти стратегічний курс управління державою. На цю тему дискусії немає. І коли партія «Батьківщина» поставила 5 чітких вимог до нової коаліції, до нового уряду, ви знаєте ці вимоги. Перше – це виконати той план, який запропонували нам.
Друге – це ввести мораторій на землю сільськогосподарську, на продаж сільськогосподарської землі і підняти наше фермерство, виділяючи в тому числі бюджетну допомогу і роблячи ту систему оподаткування, яка називається «Єдиний сільськогосподарський податок на землю». Наступне, нам треба негайно переглядати політику стосовно доходів громадян. Зарплати, пенсії, стипендії, соціальні видатки мусять бути, як в інших країнах Європи, проіндексовані хоча б на рівень інфляції. І цього не робиться. Ми вимагаємо, щоб тарифи, які сьогодні поставили для людей, щоб вони не були черговим податком, а щоб вони давали не більше 30% рентабельності на газ українського видобутку, а це означає суттєве зниження тарифів. І можу сказати, що якщо ті вимоги будуть виконані, ми готові увійти в коаліцію. Якщо ці вимоги не будуть виконані, а це означає повернення курсу розвитку держави в позитивному, правильному, ефективному напрямку. Якщо не будуть виконані ці вимоги, ми не підемо в цю коаліцію. І тепер, якщо не буде започаткований відкритий праймеріз, так, щоб суспільство бачило, як підбираються наступні міністри, ми також не готові брати участь в будь-яких інших тіньових кадрових призначеннях. І ще раз підкреслюю, партія «Батьківщина», фракція «Батьківщина» на жодну посаду не претендує і не претендувала.
Ваші колеги Народний фронт, вони кажуть, що чекають президента, що він повернеться, що тоді перемовини будуть йти легше і що «Батьківщина» може піти на якісь поступки. Ви розділяєте цю думку і як ви бачите подальшу коаліцію? Це буде 226 номінально, юридично і скільки проживе?
Ответите чуть позже. Возвращаемся, услышим Юлию Тимошенко.
Акценти і ті напрямки, які потрібно зараз робити, то я не бачу сенсу далі продовжувати життя будь-яких коаліцій. Тоді ми будемо наполягати на тому, щоб цей парламент був розпущений, тому що він не здатний вивести країну з кризи, не здатний припинити корупцію, не здатний розірвати зв'язок між кланами і політиками. І тоді потрібно перезавантаження влади.
Порошенко зможе вас переконати чимось? Якими аргументами, чим зможе?
Виключно публічною дискусією про зміну курсу розвитку країни.
Дякую, шановні колеги.
А чи можливе взагалі позачергове засідання парламенту? Як ви на це дивитесь?
Ми би з задоволенням його підтримали. Чим швидше країна почне